Сьогодні по плану занять тактичної медицини у нас тампонування критичних кровотеч.
Критична кровотеча – стрімка втрата крові внаслідок пошкодження великої судини або значної кількості великих і дрібних судин. До критичних кровотеч належать поранення паху, шиї та інших ділянок тіла, які непридатні для накладання турнікету.
Первое, что мы должны сделать, это закрыть кровотечение. В данном варианте можно это сделать коленом. Самое важное, нам надо одеть перчатки.
Перш ніж надавати допомогу пораненому, одягніть латексні рукавички, щоб захистити себе від можливих інфекцій при роботі з раною. Для тампонади використовуйте бинти та матеріали із гемостатиком.
Гемостатик срабатывает любой влагой, поэтому мы должны сохранить его сухость.
Використовуючи край бинта, зробіть невеличку кульку, щоб почати тампонування рани.
Тампонируем мы всегда в сторону сердца. Это важно.
Дно рани, ранова порожнина, має бути затампоноване якомога щільніше, інакше сама тампонада не матиме сенсу для зупинки критичної кровотечі. Тампонувати рановий канал необхідно з дна до верху країв рани, тобто повністю. Під час тампонування здійснюйте постійний тиск на місце поранення, щоб зменшити втрату крові у пораненого бійця.
Наша задача в первую очередь заполнить всю рану. Пальцы обязательно нужно менять. Они устанут. Это первое. Второе. Вы не сможете адекватно и правильно заполнить всю рану.
Після застосування будь-якого гемостатичного засобу забезпечте прямий безперервний тиск на рану протягом як мінімум 3 хвилин.
Вступайте до лав 5-ї окремої Київської штурмової бригади. Ми постійно проводимо навчання особового складу. Слава Україні!